Від того моменту, як ми зайняли оборону, вони безперестану по нас вели вогонь артилерію. Артилерію, авіацію, періодично танки стріляли, і міномети, ну, все стріляло. Пролітає і скидає ті бомбочки. Пролетів, і ти просто сидиш, чекаєш. От то, певно, саме страшніше, коли ти сидиш, чекаєш і не знаєш, де та бомба впаде. Нам сказали, що ми стаємо на другу лінію. От. Але ми зайняли ту оборону, на другий день <laughs> зразу ми опинилися на першій лінії.
Василь про криваву Попасну. 24 лютого 2022 року.
Я спав. Я зранку проснувся і нічого, включив телевізор. Я зрозумів, що вже все, треба збиратися. І я поїхав на воєнкомат до себе там, вдома. Подивився, де набирають людей. І тоді набирали 24-ту бригаду, ще якусь бригаду теж набирали туди зразу офіцерів. Там вже була куча народу, вже всі з сумками.
Створення нового батальйону.
Я хотів вернутися до своїх. Там якраз вони вийшли на зв'язок. От, я думав вже їхати до них, почав збирати речі. Там по новинах вже почали розказувати, що Харків починають оточувати зі всіх сторін. Мої ще раз передзвонили, спитав, чи у вас там можна добратися. Вони тоді в той момент вже відійшли до Харкова. То десь був вже пару днів пройшло. От. Я щось засумнівався, чи я до них доїду, бо думаю, зараз обійдуть Харків всіх сторін, а я там поїздом приїду. Чи взагалі поїзд їде, не знаю, що буде.
Василь, заступник командира батальйону. Закінчив Національну академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного у 2014 році. 6 років служив у 92-й бригаді, був учасником бойових дій. У 2020-му звільнився. У цивільному житті працював інженером. Повернувся до війська в 2022 році з початком повномасштабного вторгнення. У травні 2022-го призначений командиром стрілецької роти 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Під його керівництвом рота вела жорсткі бої з окупантом на півдні України.
Нас забрали до 24-ї бригади. Якраз формували нові батальйони.
Я попав командиром першої стрілецької роти, першого стрілецького батальйону 24-ї бригади. І все, ми почали формувати новий підрозділ, набирали людей, почали тренування, там дали можливість підготуватися, добре готували. Ну і я теж знаю, як людей готувати. От, теж багато вложив в ті навчання. Ну і ми виїхали на Луганський напрямок.
Попасна під вогнем.
Наша тоді задача була прикривати, я так зрозумів, нам, ну, так образно не розказували повністю, якби весь замисел, але з того, що було зрозуміло, прикривати відхід наших військ з району Попасної. Нам сказали, що ми стаємо на другу лінію. От. Але ми зайняли ту оборону, на другий день <laughs> зразу ми опинилися на першій лінії. Не знаю, скільки там їх було, ну, чесно сказати. Ну так що говорили, що там до бригади з танковим батальйоном нам наступає на тому напрямку. А там сили вже наші були трохи вже виснажені. У нас була зайнята оборона, ми зайнялися, розставлені, відповідно, на позиціях люди. І вони, ну, від того моменту, як ми зайняли оборону, вони безперестану по нас вели вогонь артилерію. Артилерію, авіацію, періодично танки стріляли, і міномети, ну, все стріляло. Ну, реально, там стільки там потужний був обстріл без перестану. Причому вони били по всьому. Що можу зауважити, що не було такого, щоб от вони знають, що ми там є, і вони просто б'ють. За нами там ще була просто посадка, був просто якийсь перехресток, блокпост, в якому нікого не було, і далі теж були посадки. І вони просто періодично били по всім тих посадках. Одна посадка, друга, третя. І так періодично били по всіх тих посадках. Абсолютно, ну, було без різниці. Ну, але така інтенсивність була обстрілів, скажімо так, що за всі ті роки, що були та ООС, то навіть і близько то не було такого. Навіть і близько. Все стільки снарядів, скільки прилетіло за тих днів, певно, <laughs> я не знаю, за скільки років, певно, не було.
Мобілізовані з так званої ДНР.
Щось в даній ситуації щось робити було дуже тяжко, тому що противник не давав ні нормально закопатися, ні нормально щось якісь зробити, якісь підвози. То все треба було вишукувати певні моменти, які періоди часу, якісь затища. Вони обстрілюють, обстрілюють, обстрілюють наші позиції. От. І в один момент тишина. Чик.
І над позиціями в моєму правому фланзі просто виходять бойці над окопами моїх солдат і кажуть йому: здавайся. Просто вийшли на нього під вогневим валом. Причому період, коли вони вийшли, і коли закінчився обстріл, ну, дуже маленький. Тобто вони йшли за тим вогневим валом, прям безстрашно так йшли, що вони можуть дістати свої снаряди, вони просто вийшли і над крайнім окопом, слава Богу, там сусідній солдат зреагував і просто їх так. Ну, зразу доповіли, типу, ми зрозуміли, що можна вже очікувати далі. Полізли хлопці там, то було близько, воно метра 5 від окопа, вони настільки близько підійшли. Полізли, забрали зброю, забрали, там, подивилися документи, то були ДНР, ДНРовські, ті хлопці були досить молоді.
Масована атака росіян.
Потім, коли ми десь тих забрали, і в один прекрасний момент починається тупо пальба вже на лівому фланзі від самої дороги, яка йшла від Миколаївки. Почалась пальба, тупо гранатомети, доповідають, противник заходить, і ті передають, що вони вже заскочили в окопи прям. Вони якимось чином йшли від дороги, прикриваючись дорогою, а там ще якраз пшениця росла, і пшениця така висока була. Ну, а окопи вони закопалися десь так на рівні, і трошки такий перепад був. Ну, вони їх спалили там певній відстані, почали по них стріляти. Когось там навіть, кажу, ну, чути було крики, що попали в когось, але все одно там група була достатньо велика, десь чоловік 20, і вони зайшли в окопи. Коли вбили тих двох ДНРовців, ми типу передали, що той, і до нас під'їхала підрозділи 10-го батальйону, якось там 109-го, не пам'ятаю. І вони теж, типа, з нами на підсилення, бо вони теж думали, що танки підуть по асфальтній дорозі, через нас. Перший виїхав танк, почав стріляти, потім визвав туди вогонь артилерії, попросив їх бентежний вогонь вести по тих позиціях, тобто, щоб вони не могли там нормально закріпитися. Вони, артилерія певною періодичністю викидала туди по пару снарядів. Ну, от, і, слава Богу, вони робили дуже все чітко, ну, мається на увазі, попадали і так, як хотілося. Потім я той вогонь відкликав, коли ми хотіли заходити назад. Правда, тоді вже зайшла підрозділи 10-го батальйону. Я їм послав пару людей на підсилення тих позицій, і позиції, в принципі, були далі наші. Їх ніхто не забрав.
Херсонщина і Луганщина – відмінності.
Там не в тому в смислі, що інший характер дій чи іншим вони ведуться. Там проблема іменно в специфіці місцевості. От.
Тому що, кажу, дуже специфічно, що настільки все рівно, от, і поля, і вони просто пересікаються посадками. Де ти не станеш, ти не заховаєшся особливо, в полі ти не станеш, і треба в посадки ставати, десь сховатися. От. А між полями, ну, поля 2 кілометри посадка. Ну, куди зрозуміло, куди стріляти, де ми можемо вже сховатися, тільки в одному місці, в тій посадці, що, наприклад, де вони займають позицію, ми, відповідно, напроти. Або ти періодично переміщаєшся, або ти якось розтягуєшся більше, або пробуєш себе, ну, маскувати настільки скритно, що себе не видати взагалі.
Авіація.
Від села Березнегувате, якщо дивитися в сторону, хто слідкує за картою, там був такий прорив в глибину десь орієнтовно 13 кілометрів. Шириною, я не знаю, скільки він був. Ну, не дуже великий, десь орієнтовно 10, і так звужувався. От. І скільки там якби забезпечити нормальне протиповітряну оборону неможливо, в силу причин того, що артилерія дістає абсолютно все в тому виступі. От. Там авіація просто працювала безнаказано, просто. Як казав один мій солдат, каже, там та авіація літала, що муха в хаті над тобою. От. І, наприклад, якщо на Луганському напрямку вони стріляли нурсами, ну, підлітали на певну відстань і випускали нурси і йшли на розворот, навіть не переходячи лінію, там зорієнтовно з 5 кілометрів, тому що там наше ПВО їх би діставало. От. А там авіація просто літала над нами, просто над головами, вона летіла над головами, розверталася над нашими позиціями, навіть ззаді на наших позиціях, і вона просто скидала бомби. От. І скидала на парашутиках ті бомби летіли. От, певно, від всього-всього, то авіація, то, певно, саме страшніше. Бо коли ти лежиш на літить, чуєш, летить літак. От летить літак. Бачиш, що орієнтовно десь рухається в новому напрямку. Причому, що його видно, той літак, дуже видно. І видно, як в кабіну того пілота. Видно, він рухається в тому напрямку. Чути по звуку і бачиш, що він підлітає, летить в моєму напрямку. Або десь там починає розвертатися, і бачиш, що він розвертається десь далі і летить в напрямку нашому, наприклад. І все. Там бомби не скинув, значить десь кине на нас, <laughs> над нами. І все, що робиш? І ти просто тупо лягаєш в якусь ямку, чи де там сховався, неважливо де. І просто сидиш, чекаєш. І літак над тобою пролітає, хто був під літаком, знає, а вони там летять дуже низько.
Не більше 100 метрів над нами. Пролітає і скидає ті бомбочки. Пролетів, і ти просто сидиш, чекаєш. От то, певно, саме страшніше, коли ти сидиш, чекаєш і не знаєш, де та бомба впаде. Причому там бомба з парашутиком, він коли він викидує, і там є певний проміжуток, коли вона долетить до землі. І ти просто сидиш, чекаєш, де воно взірветься. Він той взрив від тих бомб, і коли вони взриваються, ну, випалюється повітря, відповідно, взрив великий. От, і той запах випаленого повітря, такий, як запах гарі такий, можна сказати. І він такий противний, чесно, мене від нього аж нуди. Дуже неприємно.
Ротація на Херсонщині.
Ставлять задачу нам, і все. Ми з вечора все пакуємо, збираємося, все як положено, готуємося, кажу, задачу получаємо. Я людям задачу розказую, хлопці, буде тяжко, типу, кажу сразу. Все, ми зранку заїжджаємо, падав дощ, туман. Якраз добре було, що дощ і туман, не було видно нас, бо там довелося рухатися пішки, досить великий період, досить великий участок, в відкритій місцевості довелося рухатися. Якраз туман, дощ падав, і ми нормально зайшли, нормально поміняли один підрозділ, зайняли оборону. Все, типу, починаємо облаштовуватись. То на другий день зранку дощ перестав падати вже. Кажу, будемо то все допрацьовувати, все, що не допрацьовано. Але тут то було. Біля села є силосні ями, тип, але вони були не закопані, а наоборот насипом. І там у нас була одна така позиція спостережна, вона якраз була іменно на тій ямі, зверху на тому насипі. І вони бачили там, доповідають, там піхота, БТРи під'їжджають, спішують, типа, людей. Кажу, серйозно? <laughs> Щось не поняв, що сталося. Типа, да, кажуть. Кажу, все, давайте вперед всі до бою. І тут ми ще, по суті, не встигли зрозуміти, що відбувається, і вже починається пальба. Тобто з передньої позиції, які там вже у нас були, починають зустрічати тих людей, починається така інтенсивна, просто інтенсивніша стрільба.